Доброго ранку, мої друзі, церква, глядачі. Дякую Богові, що маємо ще життя, маємо добру годину, щоб трохи поспілкуватись та пороздумувати над Словом Божим. І я сьогодні хотів би, може, трохи щось дещо особливе говорити і вчитись через Слово разом з вами. І сьогодні я хотів би мати таке слово потішення у скрутні часи та молитву відновлення серця. І перше, на що я звернув увагу, дуже, дуже часто, коли я встаю вранці, згадую дні, які прожив, і мої думки мають інколи таке чувство провини. От. І я думаю, і я гадаю про те, що дуже важливо для нас читати Слово Боже і молитися разом з людьми Біблії, щоб мати полегшення, мати відновлення і мати потішення. І перше, на що я звернув увагу, це на Давида, на його молитву. Усім знайома молитва, Українська Біблія, 51-й псалом, з 3 по 6 віршик. І тут такі слова. «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя свого згладь беззаконня мої. Омий мене зовсім з мого беззаконня, очисти мене від мого гріха. Бо свої беззаконня я знаю, і мій гріх передо мною постійне. Тобі одному згрішив я, і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своєму». І перше, це дуже важливо, це визнання своєї провини, свого гріха. І тоді Господь, Він починає діяти в нашому житті, в нашому серці. І далі Давид говорить такі слова: «Серце чисто створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого, і з лагідним духом підтримай мене». І я хочу сказати, що це дуже важливо. Це як молитва проголошення: Господи, віднови мене. Я гадаю, що дуже багато людей могло б сьогодні сказати, що нема миру, спокою, радісті в серці. І коли я приходжу до Господа, я кажу: Господи, я не правий, я згрішив. Зніми з мене провину, зніми з мене гріх мій, очисти мене, допоможи мені, щоб я мог оті всі тягари серця скласти біля Твоїх ніг, там, у Христа Твого, Господи. То Господь приходить, що Він чинить? Він чинить серце чисте, Він дає тривалого духа, Він не відкидує мене від лиця свого і не бере Святого Духа свого від мене. Він повертає мені радість мого спасіння, радість Його присутності і радість Його дії. Дуже, дуже важливо ще один із моментів. Наступний. Я собі проголошую, хто є мій Бог. Молитва, проголошення та прийняття Божого прощення та Його милості у своє життя. І давайте ми разом з вами подивимося 103-й Псалом Давида з 8 по 13 віршик. <clears throat> Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Не завжди на нас ворогує і навіть заховує гнів. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими, бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Як далеко від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Як жалкує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його. Бо знає Він створення наше, пам'ятає, що ми порох. І це дуже важливо розуміти, що його мета – це не знищення нас, його мета – це милість, милосердя, це навернення до себе, це його любов, яка як океан, це його бажання, щоб ми відчували його присутність, його милість, його любов, яка покриває усіх нас. І так, перше, про що ми говорили, це молитва відновлення серця. Другий момент – це наше проголошення і прийняття Божого прощення та Його милісті. А наступне – це молитва про дію Його Слова в моєму серці та в моєму житті. І це дуже важливо. Я хочу сказати, що сьогодні вранці я відкрив, я багато читав Слово Боже, і я молив, щоб Слово Боже, воно діяло у моєму житті. І Павло пише в післанні до євреїв, і це у нас 4 розділ з 12 віршика. «Бо Боже Слово живе та дійсне, гостріше від усякого меча обоюдосічного. Проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мізків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалося перед ним, але все наге та відкрите перед очами його, йому дамо звіт».
І хочу сказати, що це сам Господь говорить, що Його Слово то сила, то життя, то дух. І нам дуже важливо мати це Слово. І тому Господь, Він дає нам в наше серце, і Духом Святим Він провадить нас до того, щоб Його Слова було дуже багато, щоб воно було рясне в нашому житті, в нашому розумі. І дивіться, що ми читаємо післання Павла до Колосян, 3 розділ, 16 віршик. Слово Христово нехай пробуває у вас рясно у всякій премудрості. І я хочу сказати, що це дуже важливо, щоб Слово Боже, воно пробувало в нас. І це дуже важливий момент нашого життя, коли ми приймаємо Слово, а не зважаємо на нього. І це дуже важливо для нас триматися за Його Слово, за Його обітниці. Бо там, в цьому Слові, є фокус для нашого життя, для настанова для цього дня, настанова для нашого життя, для нашого шляху, для нашого служіння. І ці моменти, вони дуже важливі. І тут написано, щоб воно було рясно і у всякій премудрості. І тому наша молитва до Господа сьогодні: Господи, даруй нам мудрість хапатися за Твоє Слово, а накладати його рясно в своє серце, читаючи, роздумуючи його, бо воно дійсне. І тоді, коли ми молимося і молимося словами зі Святого Письма, то Бог діє, бо кожне Його слово, воно має відповідальність, воно має для нас дуже великий захист, дію в нашому житті. І тому згадайте, що Давид казав, що я зберіг слово Твоє в серці моєму, щоб мені не грішити перед Тобою. Я зберіг слово Твоє. Тому нехай Слово Боже дуже рясно, воно пробуває в нашому серці. Наступна молитва – це молитва Божого збудування і нашого внутрішнього чоловіка. І я звернув увагу на те, як молився апостол Павел і молився про церкву у Филипах. І сьогодні хочу, щоб та молитва, вона була для нас, для мене і для кожного з нас. Це післання святого апостола Павла до Филипян, це перший розділ з 9 віршика. «І молюся я про те, щоб ваша любов примножилась ще більше і більше в пізнанні і у всякому дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були Христового дня.
наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та похвалу Божу. І так, я молюся, щоб ваша любов примножилась. І давайте ми згадаємо, що Павло говорить, що все, що ми робимо словом, ділом, воно повинно мати фундамент. А той фундамент і спонукання до дії – то є любов. Любов до Бога, любов до ближнього, хочу сказати, і любов до себе. Якщо ми маємо ці три проекції, то Бог, Він буде налагоджувати нашого внутрішнього чоловіка і згідно зі своєю волею для нас. І тому дуже важливо звернути на те увагу, про що говорить Павло тепер у 25-му віршику з цього розділу. Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання. Коли Господь збудовує нашого внутрішнього чоловіка, то Він приводить до того, що життям для нас то є Христос. І все, що є життя, то є Христос. І вся слава то є Христос. І вся надія то є Христос. І вся милість і благодать то є Христос. І це дуже важливо. І це робить нас стійкими. Є ще одна молитва, на яку я звернув увагу і гадаю, що треба молитися про те. Це молитва і благання Божої сили для життя. Для життя. І дивіться, <clears throat> що ми читаємо в післанні Єфесянам, 6 розділ, 10 віршик. «Нарешті, мої брати, зміцнюйтесь Господом та могутністю сили Його». Що це означає? Це означає, що ми покладаємося не на свою силу, ми покладаємося на Господа, бо Він є тим незламним стрижнем у нашому житті. І це допомагає, щоб ми мали незламний дух. І тому Святе Письмо, воно говорить нам. І говорить нам наступне. Давайте ми разом прочитаємо те, що сказав сам Господь. І то Євангеліє від Івана. От, Євангеліє від Івана, 15 розділ і 4, 5 та 7 віршик. «Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться в мені, Коли не застанеться на виноградині, так і ви, як в мені пробувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені пробуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. І це дуже важливо. І сьомий віршик, Іван говорить так: коли у мені перебувати ви будете, і слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. І це дуже важливо. Я хочу звернути на те увагу. Хочу сказати, що наш внутрішній чоловік має бути опустошенним для Христа. І чим більше Його в нас, і чим більше ми в ньому, тим наш внутрішній стрижень, він сильніший, він незламніший, бо без нього ми не можемо чинити нічого. І хочу сказати, що ми потребуємо, Господи, Тебе, Твого Слова, проводу Твого Духа, потішення на цей день та на наше життя. І хочу разом з вами на завершення прочитати молитву Мойсея, чоловіка Божого. І тут декілька віршиків. Це 89-й псалом російської, 90-й української Біблії з 14-го віршика. І так. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні. Порадуй же нас за ті дні, коли Ти впокорював нас, за ті роки, що в них ми зазнали лихого. Нехай виявиться Твоє діло рабам Твоїм, а величність Твоя їхнім синам. Хай буде над нами благословіння Господа Бога нашого, і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди нам. І тому я хочу сказати, що слово потішення – то є Слово Боже. І наша молитва відновлення – це наше благання до Господа, щоб Він відновив нас у силі Святого Духа. І тому Господь говорить, що просіть мене, я дам вам. І якщо ми просимо Святого Духа, то Він каже, що немає тої міри, яка була б для того, щоб я дав. Є тільки міра вашої вмістимості, наскільки ви можете вмістити, бо я можу дати набагато більше. Нехай Бог потішить нас сьогодні свого Слова. Нехай наша молитва відновить нашого внутрішнього чоловіка. Нехай в цьому дні, Господи, Ти будеш великий, Ти будеш святий, Ти будеш милосердний, милостивий, люблячий і той, хто дуже благий, добрий і ласкавий до нас. Давайте ми помолимося.
Отче Боже наш, ми дуже потребуємо внутрішнього відновлення, тому що все те, що навколо нас, воно гнобить нашого чоловіка внутрішнього. Воно дає смуток, дає біль, розочарування. Господи, і тому ми просимо, прости нас, Боже, і допоможи нам триматися до Тебе, щоб ми зростали у вірі, надії, Господи, бо Ти є та скеля непохитна, є той, на кого ми можемо покладати всю нашу надію і всю нашу віру. Ми так благаємо Тебе, Господи, благаємо Твоєї сили в нас. І тому Ти зміцнюй нас, так як Ти і говориш у Слові Своєму. І тому Ти піднімай нас, і тому Ти, Господи, Духом Святим, як тим єлеєм, Господи, помаж серця наші, розум наш, і даруй нам сьогодні бачити, Господи, Твоє світло, Твою дію. І нехай нам, Господи, буде та можливість побачити Твою силу і Твою славу, щоби схилитись перед Тобою і поклін вчинити Тобі, і всю славу принести до Тебе, Господи, бо Ти є наш Господь. Амінь. Будьте благословенні у цьому дні. І нехай Господь, хай Дух Святий упровадить вас. І нехай сьогодні, Господи, дій в моїх друзях, глядачах, у всіх, хто сьогодні чув це слово, Боже, через те слово піднімай нас, роби нас міцними, сильними для слави Твоєї. Будьте благословенні.